Кожна з вас хоч раз у житті мріяла сісти на шпагат. Але ми цього сьогодні робити не будемо, а попрацюємо над мобільністю суглобів та хребта. Знадобиться лише килимок і трішки вільного часу. Стаємо на коліна та рівні руки. Долоні під плечима, ямочки ліктів дивляться одна на одну. Коліна під тазом за пальцями витягнулися. Нейтральне положення хребта, голова продовження, не опускаємо її вниз і не задираємо носа. Глибокий вдих. Відводимо таз назад, долонями штовхаємо килимок вперед і видихом через підкручений таз. Круглу спину повернулися вперед, вага тіла на руки. Знову вдих. І видихом попрацюємо тазом. І ще вдих. Прям прогнулися, потягнулися куприком назад і видихом підкрутили таз. Вперед, вперед, ще один раз. Вдих і видих, видих вперед. Залишаємось в цьому положенні. Розвернули ліву ногу, повернули праву. Коліно лишається на місці, ми розвертаємо лише ногу від коліна до кінчиків пальців. Ще ліву. І праву. Повернули ліву ногу, поставили на рівні з коліном правої ноги, витягнулися за маківкою голови, голова продовження хребта, і ми на вдих тягнемося тазом назад, коліно залишається бути відкритим, дивитися вгору в стелю і через круглу спину долоні тягнуться до коліна. Видих, видих, повернулися. Включайте в роботу м'язи живота. Вдих, видих, округляємо спину, вага тіла на руки. Вдих, видих, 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 вперед. Ще один раз. Вдих, коліно лишається відкритим, не дозволяємо йому опуститися. І видих, видих, змінили. Праву ногу виставили, стопа на рівні з коліном. І на вдих тягнемося тазом назад. Видихом. Вперед, вперед. Знову вдих. І видих, долоні наближаються до коліна, наче хочемо зсунути килимок. Вдих. Видих, видих. Повернулися останній раз. Вдих і видих. Повернулись, поставили коліно, змінили положення, сідаємо на килимок. Права нога перед собою, зігнута в коліні, ліва назад. Ми сидимо обома сідничними пагорбами на килимку. В даному випадку ліва частинка таза не має підійматися в нас вгору. Опустіть її вниз. Прям поправили це положення. Ви відчуваєте, як Лівій нозі тяжко утримувати це положення, повертати таз в килимок. За правою рукою виставили її назад. От ми сидимо рівно. Зробили півоберту, поставили долоню на підлогу за лівою рукою. Колінами штовхаємось від підлоги. Робимо вдих, живіт не розслабляємо. І ми, тримаючи м'язи живота, прогнулися в спині, поглядом супроводжуємо долоню лівої руки і вниз опустились. Живіт не відпускаємо. Ми не прогнулися так, щоб живіт в нас пішов вгору. Наша задача збалансувати зараз цей відділ хребта. Вдих. Живіт тримаємося, ми тягнемось, тягнемося за рукою, поглядом боковим ми бачимо свою долоню і вниз. Долоня правої штовхнула, ми відкрили плече і вдих, вдих, вдих. І видих вниз, опустили ще один раз. Вдих, вдих. Ви маєте відчувати розтяжіння по лівій нозі. І вниз. Опустили, змінили. Ліва нога перед собою, права назад. Так само поправили своє положення. Права частинка тазу. Ми її впрям всаджуємо на килимок. І на півоберта лівою рукою назад за правою. Вдих і бачимо свою долоню. І видих, опустилися. Вдих. І видих вниз. Ще вдих. М'язи живота напружені. Утримуємо і опустилися останній раз. На вдих. Потягнулись за рукою назад і видих. Опустилися, залишаємося на килимку. Поставили стопи перед собою, повністю пальці, п'ятки знаходяться на килимку. Обхопіть себе за коліно, зробіть глибокий вдих. І уявіть, як ваш хребет, як пружинка, розтягнувся вгору і видих. Ще один раз. Вдих і видих. Руки поставили назад. Ми робимо свій природній рух руками по колу. Виставили їх назад і не потрібно штучно зсувати їх ближче чи навпаки ставити далі. Перший рух – це саме та амплітуда, в яку зараз можуть стати ваші руки. І на вдих штовхаємо долонями килимок назад. Розкрили плечі, ключиці розійшлись в сторони. Ми погляд спрямували вгору, але не задрали носа і видихом прям округлили спину, лопатки і потягнулися ними назад. Знову.
І видих вниз. Ще один раз. Вдих, ми розкрили грудний відділ. І видих вниз. Продовжуємо, штовхаємо руками. Килимок назад. Вдих. І починаємо відривати таз від килимка. Стопи надійно стоять. Живіт не розслабили. Ми тягнемося за колінами вперед, а погляд спрямовуємо перед собою. Голова не має лежати. І повільно, повільно вниз. Опустилися, знову штовхнули килимок, розкрили плечі. Починаємо підіймати таз, тягнемося за колінами, погляд вперед. Можете дивитися на свої коліна. І вниз, вниз, вниз. Опустилися ще. Вдих. Видихом починаємо тягнутися за колінами. І повільно, повільно вниз. Опустилися ще один раз. Штовхнули килимок. Таз піднявся. Витягнулися за колінами. І вниз, вниз, вниз. Опустилися. Повернули руки, розслабили зап'ястя, склали руку до руки і по колу. Обережно, не поспішаючи, декілька обертів. І змінили напрямок. Рукам було тяжче всього. І стаємо знову на рівні руки та коліна. Зараз поверніть долоні пальцями на себе, коліна під тазом. І на вдих, небагато, без різких рухів ми відводимо таз назад, не відриваючи долоню від килимка. Розтягніть свої зап'ястя і повернулися ще один раз. Потягнулись, потягнулися і повернули, піднялися. Залишаємося на колінах. Виставили перед собою ліву ногу. Права нога на коліні, пальці витягнуті назад. Видихом підкрутили куприк, направили його чітко в підлогу. Не прогинаємось в поперековому відділі. Покладіть долоню собі на живіт та на поперек і декілька разів видихом змініть положення тазу. Прям сильно-сильно куприк тягнемо вниз і розслабте зараз. Можливо, для вас це звичне положення, коли є гіперлордоз в поперековому відділі. Ще видих і залишаємось в цьому положенні. Куприк направлений вниз, опора на стопі лівої ноги. І ми йдемо вперед, вперед, вперед. Вага тіла на ліву ногу, але не прогнулися в попереку, так і залишаємо це положення. І стопою відштовхнулися назад. Знову Вага тіла на ногу. І повернулися. Тримайте положення тазу. Якщо вам необхідно, лишайте долоні. І відчувайте, як таз хоче повернутися у звичне йому положення. Ще. Вперед, вперед, вага тіла на ліву ногу. І повернулися останній раз. Вперед, вперед, вперед. І повернулися, лишаємося. Зараз ми пам'ятаємо за положення тазу. Тягнемося за руками вперед, ми наче хочемо схопити якийсь уявний м'ячик перед собою. І за руками прогнулися назад, назад, назад. І знову вперед. Дозволяйте нозі зробити маленьку пружинку, щоб давати якусь секунду на відпочинок. І за руками потягнулись, потягнулися, повернулися знову вперед. І за руками вгору поглядом супроводжуємо руки. Повернулися останній раз. Тягнемося, вхопили м'ячик, уявили, і підняли його вгору, повернулися і змінили ногу. Виставили вперед праву, стопа, опора, таз. Неправильне положення. Видихом. Направили куприк вниз. Прям відчули натяжіння передньої поверхні стегна в лівій нозі. Зберігаючи це положення, вага тіла на праву ногу і стопою відштовхнулися ще. Вперед. І стопа повернула нас у вихідне положення. Ще. І повернулися ще один раз. І повернулись, лишаємось в цьому положенні. Не забуваємо за положення тазу. І за руками ми тягнемося. Схопили м'ячик. І за руками вгору поглядом супроводжуємо свої руки. Повернулися ще вниз. П'ятку не відриваємо. Стопа тримається на килимку. І ще вперед. І за руками. Повернулися ще. І вгору, вгору, вгору. Останній раз. Вперед. І за руками. Вгору. Повернулися і знову змінили ноги. Ліву виставили вперед, я міняю положення, ви залишаєтесь. Ліву виставили вперед. Праву ногу повернули, ми розвернули.
ногу і залишилися. Коліно лівої ноги йде чітко в сторону. Праве коліно лишається рівно, наш таз дивиться вперед. Тобто ми не розвернули таз за коліном. І залишаючись в цьому положенні, стопа повністю на килимку. Видих. Куприк дивиться вниз в підлогу. Ми вагу тіла, можна долоню лівою покласти собі на коліно. І вага тіла на ліву ногу. І відштовхнулися. Ще вниз, вниз, вниз. Розкриваємо добре кульшовий суглоб і повернулися. Вдих, вдих, вдих. Опускаємося вниз і видих, повернулися. Останній раз. Вниз, вниз, п'ятка не відривається. І повернулися. Лишаємось в цьому положенні, руки в сторони. Ліва рука обійняла за праву частинку таза. Права рука тягнеться в напрямку з коліном лівої і повернулися. Права рука обійняла ліву частинку тазу. І ми йдемо вагою на ліву руку, а нахиляємося вправо. Повернулися ще. Вдих, вдих, вдих. І повернулися. Повернулися ще один раз. Повернулися і останній. Повернулися і змінили ноги. Показую праву. Ми виставляємо вперед і лише тепер повертаємо гомілку лівої. В нас коліно правої йде в сторону, таз направлений вперед, коліно лівої залишається чітко на рівні тазу. Вдих. Видихом куприк направили вниз, долоню правої поклали на коліно і вага тіла на праву ногу і відштовхнулися. Ще вниз, вниз і відштовхнулися. Вниз, вниз. І кожен раз пробуйте нижче і нижче опуститися без різких пружин. Ми не пружинимо і не змушуємо суглоб працювати в надамплітудах. І останній раз. Вниз, вниз, вниз. І повернулися руки в сторони. Права рука на ліву частинку таза. Вдих. Видих, повернулися. Права рука вліво, вага тіла на праву ногу. І повернулися. Видих, повернулися.
Останній раз. Вдих, вдих. Повернулися і права рука вліво, вага тіла на праву ногу. І повернулися, опустили руки, повернулися, сіли тазом на п'ятки і опустилися вниз, розслабилися. Зробили глибокий вдих, видих. Ще один раз вдих і видих. Стаємо на рівні руки та коліна. Долоні під плечима, ямочки ліктів дивляться одна на одну. Особливо це правило дуже важливо людям, у кого гіпермобільні суглоби і лікті розвернуті в іншу сторону. Виставляємо праву ногу на пальці, виставляємо ліву і ми опинилися в планці, підкрутили куприк і виштовхнули себе долонями догори, ноги наче на високих підборах. Виштовхнули в плечах себе добре-добре, відчуваємо лопатки і через круглу спину. Видихом опускаємось вниз, доходимо до планки і опустились, провисли над килимком. Витягуємося за маківкою голови в стелю і видихом починаємо підкручувати таз. І вивели його вгору. Добре витягнулися за куприком в стелю і видихом. Видих, видих, видих. Дійшли до планки. Опустилися вниз, провисли над килимком і прямо розтягнули себе за маківкою та за п'ятками. І видихом підняли, виштовхнули таз вгору. І ще один раз видих. Повертаємося в планку. Лиш потім опустилися, провисли над підлогою. Вдих і видихом. Таз вгору, вгору. І повільно йдемо вперед в планку і одночасно праву ногу поклали перед собою. Вже в цьому положенні можна її поправити. Нога ліва може бути зігнута, може бути рівна. Все залежить від ваших суглобів. Давайте почнемо з зігнутої. Потім ви зможете спробувати, чи вийде у вас витягнутися за лівою ногою назад і опуститися на праву ногу. Поки що зігнута. Опускаємося та лягаємо на свою праву ногу. Таз лишається по центру, ми не розвертаємо його. Маємо відчувати розтяжіння в сідниці правій. Глибокий вдих, видих.
Вдих. Видих, якщо у вас виходить. Вирівняйте ногу і поверніть положення тазу. Прям ще яскравіше відчуєте, як тягне по правій сідниці. Вдих. Видих з упором в долоні. Піднялися, підставили пальці лівої ноги, підняли себе над килимком і праву ногу повернули, знову виштовхнули таз, вдих і видихом повернули ліву ногу перед собою. Праву зігнули і опустилися на ліву ногу. Вдихнули, видихнули, зробили декілька дихальних циклів. Вдих, видих, якщо вийшло, витягнулися за правою ногою. Таз повернули чітко в килимок. Вдих, видих, також декілька дихальних циклів. І підставили долоні. Піднялися, підставили пальці правої ноги, піднялися над килимком і виштовхнули таз вгору, призігнули ліву ногу в коліні і розвернулись, наче заглянули собі під праву руку. І зігнули праву ногу, ліва рівно. І ще один раз. І ще раз зігнули праву. І опустилися на коліна, сіли на килимок, ноги склали перед собою. Долоні на коліна, глибокий вдих. І видихнули, але положення хребта зберегли, довгий хребет. Ще один раз вдих. І видих, руки перед собою в замок. І широкі лікті обійняли дерево. Видихом підкрутили куприк, погляд собі в живіт. Уявіть, що ви обіймаєте дерево або величезного м'якого ведмедя. І на вдих розкрили руки, але не звели лопатки і не прогнулися в попереку. Розвели руки, ми відпустили цього ведмедя за маківкою, витягнулися вгору. І знову обійняли. Видих, видих, видих. Спина наче в м'якому гамаку. І вдих, ще один раз видих. Видих, видих, округлили спину. І на вдих піднялися, опустили руки долонями догори, опускаємо праве вухо до правого плеча. Прям розслабтеся, можете закрити очі. Відчуйте розтяжіння по шиї. Вдих, видих, повернули голову і ліве вухо до лівого плеча. А руки наче тяжкі лежать на підлозі, плечі опущені вниз. Вдих і видих. І повернули. Ми з вами завершили. Я чекаю на ваші враження в коментарях під цим відео і, звісно, зустрінемось на наступному тренуванні.